На цих кадрах відкритий чемпіонат Волинської області, який нещодавно проходив у Луцьку. У ньому брали участь спортсмени різних спортивних шкіл, у тому числі представники інваспорту. Один із учасників – бігун на короткі дистанції Кирило Іванов.
Родом я з міста, взагалі народився в місті Ровеньки Луганської області. Це окупована територія з 2014 року. А з 7 років проживав у селищі Стара Краснянка Луганської області. Кандидат в майстер спорту України, багатократний чемпіон України серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату.
Кирило приїхав до Луцька, щоб продовжити тренувальний процес, адже стан спортивної бази на тимчасово окупованій території не просто незадовільний, а й небезпечний для спортсмена.
Два попадання було в стадіон в доріжку. На прямій одне і одне на віражі. І залу тренажерну розбомбили повністю. Будиночки, які були на стадіоні, другого, третього будинка немає. А з тих, що є, кажуть, ті, хто там залишився, повивозили меблі, техніку, речі всі. Окупанти.
Можливості тренуватись стали дуже обмеженими.
Коли була окупація, коли не було гучно сильно, тренувався, бігав біля дому. Були можливості.
Виїхати з тимчасово окупованої території Кирило зміг лише до країни-агресора, а вже далі до Луцька.
До Москви, а потім автобусом Москва-Варшава, через країни Балтії, тобто Литва, Латвія, Польща і Україна.
На Волині на нього чекала можливість продовжити тренування під керівництвом знайомого тренера. Андрій Рожок тренує дітей Волинської обласної юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. Ось як згадує знайомство з Кирилом.
На одному з таких зборів в місті Суми, там є легкоатлетичний манеж, спільно проходив збір, і перший раз ми з ним там зустрілися. Це було, здається, рік 2018.
Саме Андрій став для Кирила наставником, який допоміг не втратити фізичну форму і продовжити виступати на змаганнях.
Під вибухами, під пострілами займатися спортом було дуже важко. Волинська область створила всі можливі умови. У нас є тренажерний зал, чудовий стадіон «Авангард».
Спорт для Кирила – основа життя. Він навіть уявити не хоче, яким би воно було, якби не виїхав.
Слава Богу, що це все в минулому. І не дай Боже комусь ще таке раз або взагалі на своєму життєвому шляху пережити таке, що пережили ми.
Хлопець міг залишитись в будь-якій країні за кордоном, але він їхав Європою тільки для того, щоб повернутись в Україну. Адже його мрія – потрапити в національну паралімпійську збірну і прославляти рідну державу на спортивній арені. І йому, як і іншим героям проєкту «Всі свої», це обов'язково вдасться. Дивіться програму щочетверга о 19:30 на 12 каналі.